Відчалюємо. Так. Попливли. Ура! Вирушаймо!
Круто.
Очищує від забруднень та заспокоює шкіру. Чиста шкіра з міцелярною водою Гарнієр. Шукай зі знижкою у своєму місті. Від Гарнієр. Природна.
Новий Philips One.
Перед вами 5 скриньок. У вас є 3
Тут, в Китаї, магічний вислів «люди вірять» має величезне значення, бо історично...
Сірчаний запах туалету, він відлякує міль. Тому речі в такому середовищі краще зберігалися.
Робота, яку ми постійно ведемо, ситуація тут дуже динамічна, але все ж таки зараз вона переважно, якщо говорити...
Що я можу робити? Які сюрпризи?
Я помітила дійсно якісь...
Казала? Нічого не чую, коли рятую твоє життя.
Спустись на землю! Негайно!
Добре, гаразд. Гаразд, секундочку.